Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, знайомих, церкву. Декілька думок, як завжди вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні розмірковував про дуже таку важливу тему, ось, бо мав спілкування і дещо мене стривожило. Я б сьогодні хотів говорити про те, що дуже важливо зважати, яка є віра. І я зважив на те, що багато людей, вони вірять в віру. І тому сьогодні хотілося б сказати дещо проти віри у віру. Сама віра має предмет віри і не є предметом віри. Ще раз повторю, сама віра має предмет віри і не є предметом віри. Євреям 10:23 Павло каже так: «Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». І тому дуже важливо сьогодні зважити, які підвалини моєї віри і яка є віра. Павло якось звернувся, і він говорив наступне, що дуже важливо мати і докладати зусилля, і мати фокус, щоб мати віру євангельську, не світську, не бісівську, не людську, а віру євангельську. Ось. І на перший погляд це може здатися дивним, однак християнам не годиться вірити у віру. Величезна кількість проповідей і конференцій, вони про віру. Ось, присвячені вірі. Зрештою, нерідко з'являються люди, які вірять у віру або схильні забувати, що християнське сподівання ґрунтується не на силі даже віри, а на особистості і подвигу нашого Ісуса Христа, Господа нашого. Тому що Він є, сам Ісус Христос, Він є первопричиною, джерелом, підставою, кінцевою метою нашої християнської віри. Я собі розмірковував про те, на що, гадаю, дуже важливо зважити. По-перше, що коли ми говоримо про це, Біблія говорить про те, щоб ми ще і ще раз глянули на те, чому важлива віра і що є цим фундаментом, підвалинами віри. Перше, І це Євреям 11 розділ, 6 віршик, це всім відомий вірш. Догодити ж без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, зверніть увагу, мусить вірувати, що Він є. Не віра в віру, а віра в те, що є Господь. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. І це дуже важливо, тому що коли я зважаю на те, що я читаю, то Біблія завжди звертає мою увагу і увагу всіх читачів на особистості. На собі, каже Господь, на моє ім'я, на мене подивись, а на мене покладай надію. І сьогодні ось читав в псалмах, і псалом говорить про те, що блажена людина, яка покладає свою надію на Бога, а не на людину або ще на щось. І тому я собі сьогодні розмірковував, що важливо ще і ще раз зважити, першим предметом віри є сам Господь Ісус Христос, наш Господь, Творець Всемогутній. Ось. Наступне, на що я собі зважив, це є Його Слово. Бо Слово дає нам пізнання і відкриває нам сенс нашої віри. І тому дуже важливо, з чого складається наша віра, на що ми покладаємося, і що є фундаментом нашої віри. І це Єфесянам 2 розділ з 19 віршика, ось щоби трошки в контексті. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгромадяни святим і домашні для Бога. І далі він говорить, зверніть, збудовані на основі, на якої основі? Апостолів і пророків, та наріжним камнем сам Ісус Христос. А що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. І він каже, дуже важливо зважити, що цим фундаментом є Слово Боже, яке було через апостолів, через пророків. І каже, ось наріжним каменем, самим кутовим, є сам Господь Ісус Христос. Це є фундамент нашої віри, і це є предметом нашої віри. Не може людина вірити в Бога, а якщо вона не довіряє і не вірить Слову Його. Якщо вона Його не сприймає, не приймає, має свої якісь тези, поняття, може якісь релігійні там такі дії або тощо. Але Біблія, вона нам ще і ще раз нагадує, що це дуже важливо. Ще собі я зауважив, що така віра, вона завжди має особливий вихід в житті цієї людини. Коли ми читаємо 10 розділ до Римлян, Павло каже ось таке наступне. <clears throat> Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо до спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І 13 віршик, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І тому сьогодні, коли ми про це розважаємо, дуже важливо ще і ще раз зважити, що у віри завжди є предмет віри. І сама віра не є предметом віри. Це дія в моєму серці, це те, що рухає мене до Бога в Бозі. І знаєте, бо інколи цей фокус, він зміщується. І тому Павло каже, дивіться, не відводьте свого погляду від начальника і звершителя віри, той, хто це зробив, за Ісуса Христа. І тому сьогодні, знаєте, наші всі сподівання лише на нього. Така віра не потребує наших слабких підпор. Вона підносить християнина дедалі вище і вище до захмарних гірських вершин, до сяючих пік, і її голос гримить. Якщо Бог сказав, отже так і є. Ця віра, вона рухає і показує, що якщо Бог сказав, то так було, і так і станеться, і так все звершиться. І тому це дуже важливо. Саме завдяки Господу Богу, який не говорить неправди, ми маємо цю святу впевненість. І тому сьогодні дуже важливо зробити таку невеличку ревізію віри. Знаєте, бо інколи, коли людям задаєш таке питання, ну, яка твоя віра, в що ти віриш, як ти віриш, люди кажуть, десь в серці тепло, або ще дось, а я отак, а я вірю там в вищі сили, або ще в щось, або ще в щось, або вірю, що як буду я отак вірити, то це все трапиться. Але хочу зважити, знаєте, це дуже важливо. Це така теза, яка одного разу мене здивувала, коли одна людина, я з нею спілкувався, він каже, нема невіруючих людей. Я кажу, а як же атеїсти? А він каже, от зважай, ти віриш, що Бог є так, а вони вірять, що його немає. Тому невіруючих нема, але питання в цьому предметі віри, хто в що вірить. І тому сьогодні ми ще і ще раз нагадуємо собі, що повинна в нас бути віра євангельська, віра, яка приведе до результату. І це надто важливо. Тому що Біблія, вона показує, що є віра людська, є віра бісівська, А є віра євангельська. І тому давайте будемо триматися євангельської віри. І я ще і ще раз хочу нагадати, що підвалинами, фундаментом і предметом віри є сам Господь Ісус Христос, як Павло сказав, що треба для того, щоб коли люди приходять до Бога, повинно, щоб вони вірували, що Він є. Ось є предмет віри. І він каже, хто так робить, буде мати нагороду. І буде шукати і знайде його. І наступне, дуже важливо зважити, щоб ніде не збочити. Віра ця, вона є основою, і вона основана на чому? На вченні пророків, апостолів, і де сам Ісус Христос є наріжним каменем. І тому дуже важливо, як ми будуємо свою віру, бо віра обов'язково кудись нас приведе. Якщо люди не вірять, що немає Бога, вірять в те, що немає Бога, вона приведе дуже таке сумне місце. А хто вірить, що Він є, то Господь каже, де я, там і слуга мій буде. Тому дуже важливо сьогодні ще і ще раз порозмірковувати, тому що є лише один засіб для того, щоб досягнути вічності, це віра в Господа Ісуса Христа. Хто покличе ім'я Його, той спасеться. Ісус каже, хто вірить в мене, має життя вічне, буде мати життя вічне. І це так важливо. Тому хай Господь сьогодні рясно благословить всіх нас пороздумувати над цим, щоб наша віра не була марною, щоб вона не була людською, щоб ми розуміли, що ця віра одного разу буде мати велику винагороду. І хай Господь сам благословить кожного з нас в ім'я Ісуса. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні, що одного разу Твоє Слово прийшло в наше життя. Ти торкнувся нашого серця духом, відкрив наше серце і розум, і ми вірою сприйняли, що Ти є Господь і Бог. Ми з вірою сприймаємо Твоє святе письмо, сприймаємо вчення апостолів, пророків, і Ти є фундаментом нашої віри. І тому до Тебе ми сьогодні біжимо. Допоможи нам ніколи не відводити свого погляду від того, хто звершив все це. І тепер ти там з Отцем, і ти очікуєш кожного із нас. Тому благослови, і як колись молилися і просили апостоли, помнож у нас віру, віру євангельську в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь, Він благословить вас, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, церкви ваші, домівки ваші. Нехай Його покров і захист буде над вами. І нехай віра, вона рухає нас і рухає все, що є навколо нас. Будьте благословенні в ім'я Ісуса. Амінь.